Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. В нашому місті все спокійно, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Е, За цей період ми привикли, що у нас вже світло не вимикають, але сьогодні е, було екстрене вимкнення світла. Ну, я розумію, ну, я впевнений, що і ви розумієте, що наші енергетики роблять все можливе, щоб ми, е, ми мешканці міста Чорноморськ, щоб було зі світлом. Я е, кажу всім слова е, дякую, хто працює в цьому напрямку і подає нам електрику. І також нашим комунальним підприємствам, які е, теж приймають в цьому участь. Е, Кажу слова подяки. Також я сьогодні хотів би вам трохи розповісти. Я вчора, е, будемо так е, казати, ходив там по місту, і е, ми в цьому році, мабуть, багатько хто вже знає, ми прийняли на баланс е, міста Чорноморськ е, портклуб, е, три гуртожитки і бази відпочинку. Я хотів би е, зараз в цій розмові остановитися на е, гуртожитках. Е, Ви розумієте, да, в цих гуртожитках жив- живуть і мешкають міс-, е, мешканці нашого міста. І е, там зареєстровано полтори тисячі людей. Я хотів би, щоб е, вони звернули на це увагу. Е, Ми, м, люди, які там живуть вже більше двадцяти років, там і тридцяти років, е, всі е, мріяли приту- е, приватизувати ці свої приміщення, комнати. Е, Ми на цьому зараз працюємо. І е, хочу сказати, що це було по законодавству неможливо, коли вони е, були, відносилися к порту, тобто там було неможливо по законодавству приватизу- приватизувати ці приміщення. А сьогодні, тобто на сьогоднішній час маємо можливість, збираємо документи. Е, Хотів би сказати людям, що там хтось розпускає вже там слухи, що це приватизація буде за кошти. Ні, приватизація буде безкоштовно. Безкоштовно для тих, хто на це має право, хто мешкав е, в цих гуртожитках і буде приватизувати. Е, В січні місяці, до кінця січня місяця, я, е, як мер, буду збирати, мабуть, по одному общежиттю, бо е, багатько, я ще кажу, полтори тисячі чоловік, людей там про- прописано, буду збирати людей і будемо, е, проведемо роботу, е, скажемо, які готові документи. Все, ну, я хотів би сказати людям, що хто там мешкає, там на-, надо, потрібно буде платити комунальні услуги, заплатити, щоб, е, щоб приватизація пройшла нормально. Е, Кажу так, щоб розуміли, що там е, за неділю, за дві, звісно, приватизація не, не зможе зробитися. Це е, потрібен якийсь певен, е, певний час і будуть приватизувати. Так що не переживайте, е, це буде е, йти робота, будемо, будемо зустрічатися, будемо розмовляти, будемо наводити порядок. Е, То Бо я не хочу нічого казати, але сьогодні там є дуже багатько роботи і треба над цим працювати. Общежиття на сьогоднішній день потрібно ремонтувати. Ремонтувати. Розберемося з комунальними послугами, розберемося там зі світлом і будемо робити те, що потрібно. Вже людей з порта ми взяли на працю, вже працюють в нашому місті люди, котрі там працювали в порту. Так що потрошки ми зараз будемо там наводити порядок. А так вам хочу сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу. Хочу вам е, сказати, побажати доброї, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.